Доброго дня, любі дітки! Давайте розглянемо картинку і скажемо, що на ній зображено. Сонечко, веселка, снігопад, дощ, завірюха, осінь, мороз, блискавка, зимуюча пташка і ялинка. Тож давайте з цих картинок вилучимо те, чого не буває взимку. Взимку не буває веселки, дощу, осені і не буває взимку блискавки. Молодці, дітки, справились з першим завданням. Дітки, розглянемо другий малюнок. На ньому ми бачимо хлопчика Тарасика і дівчинку Оксанку. Нам з вами треба допомогти їм вдягтись на зимову прогулянку. Спочатку у зимовий одяг вдягнемо Тарасика. Йому потрібні чоботи, шапка, тепла зимова куртка, шарф та рукавички. Тепер вдягнемо у зимовий одяг Оксанку. Їй потрібно чобітки, шапка, шубка, шарфик та рукавички. Молодці, дітки! Правильно вдягли Тарасика і Оксанку на зимову прогулянку. Розглянемо третій малюнок. Ми з вами бачимо багато сніжинок, різних за розміром. Тож давайте розмістимо їх від найбільшої до найменшої. Перша сніжинка найбільша, друга сніжинка велика, третя сніжинка середня, четверта сніжинка маленька, п'ята сніжинка найменша. Молодці, справились з цим завданням. Сьогодні гарно попрацювали. До наступної зустрічі, дітки!